Чи готові школи та дитячі садки Бердичева 1 вересня належним чином прийняти у своїх стінах місцеву дітвору? Традиційно, відповідно до розпорядження міського голови, у місті проходить комісійне обстеження з готовності навчальних закладів до нового навчального року. 2013 не став виключенням. Протягом 2 днів, перевіряючи у складі керівників управління освіти і науки, Бердичівського підрозділу МНС та санітарно-епідеміологічної служби, курсували школами та садками. Звертали увагу на все – на стан навчальних кабінетів, спортивних зал, харчоблоків та їдалень, бібліотек тощо. Головне, аби заклад був готовий увійти до осінньо-зимового періоду, переконана очільниця місцевої освіти Валентина Адаменко. Без ремонту систем опалення, водопостачання та водовідведення, а також без постійного догляду за мережами тут не обійтись.
В управлінні освіти є 7 котелень. Для того, щоб вони всі були підготовлені до опалювального сезону, витрачено із міського бюджету майже 100 тисяч гривень. Відремонтовані котельні 8-ї школи, замінено і промито котли у котельні 5-го дитячого садочка, відремонтовано модулі в 14-му колегіумі в котельні. Велика робота проводиться у котельні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 17, яка вже йде на стадії завершення. Лише на одну 17-ту школу на котельні приблизно потрібно 50 тисяч гривень. Велика увага, звичайно, звертається управлінням освіти і на ремонт водопостачання мереж, водовідведення, каналізації. Лише у цьому році із 1 січня до 1 вересня витрачено близько 70 тисяч гривень на ремонт таких мереж.
Краса і комфорт створені з нуля. Так, перевіряючи, охрестили кабінет хореографії, котрий з 1 вересня запрацює у 12-й школі. Охочих до мистецтва танцю у закладі вистачало завжди, розповідає директор школи Наталія Пудрій. Та ось займатися їм було ніде. Хтось би просто бідкався, а у 12-й віднайшли підходящу кімнату і зробили із неї цукерку. Стеля, ламінат, освітлення, двері, дзеркала – тут все нове і сучасне. Та не лише танцями переймалася Наталія Пудрій весь цей час. Труби, дахи, щось потребувало косметичного втручання, щось капітального ремонту. Загалом все як у всіх. І знову-таки, хтось би нарікав на долю і безгрошів'я, гвардійці ж взялися за роботу.
За рік ми змінили 41 пластикове вікно, причому не було жодного. Ми замінили 28 метрів опалення, 50 метрів водопостачання, нові сучасні труби. Ми створили сучасний кабінет хореографії, і я сподіваюся, що він поки що найкращий в місті. Ми зробили всюди косметичні ремонти, замінили 67 одиниць світла.
Тобто в їдальні взагалі у нас сучасне освітлення і в харчоблоці, і на блоці, де діти харчуються. Закупили по можливості певну частину нового посуду, закупили музичний центр для кабінету хореографії. Ну і намагалися створити такі, де можливо косметичний ремонт, де неможливо його зробити капітально. А завдяки батькам зроблені євроремонти, зроблені три євростелі в трьох кабінетах, в двох кабінетах зроблені євростіни, придбано меблі. Тобто я вважаю, що зроблено дуже багато. Ну, звичайно, в цьому році була така ситуація взимку, що погодні умови сприяли тому, що у нас досить сильно протікав дах. Протікав дах в основному корпусі до першого поверху. Звичайно, ми не можемо своїми коштами вкластись і зробити цей дах. Міська влада пішла нам на зустріч для того, щоб відремонтувати капітально дах основної школи.
Наповну використали літо і у дитсадку номер 16. Для багатьох у Бердичеві не є секретом, що місцеві вихователі – люди, які використовують найкраще, що є у педагогічній науці. Це стосується як організації навчально-виховного процесу взагалі, так і застосування окремих цікавих технологій зокрема. В Ялинці особливим чином поєднали провідні освітянські методики з елементарною любов'ю до всього красивого. На виході отримали інтер'єрний дизайн, в якому все продумано до найдрібніших деталей. Завідувач садка Ніна Бойко запровадила у закладі цілу кольорову політику. Свої кольори тут має кожна група – і ігрові кімнати, і спальні, і навіть підлога. Кольори підбирали не просто так, розповідає завідувач. Кожен відповідає вікові дітей. Те саме стосується і зображень на підлозі. У кімнатах молодших один малюнок, середніх інший, у старших не такий, як у решти. Секрет у тому, що з цією підлогою можна не лише ходити, а й вчитися за її допомоги і взагалі розвиватися.
Як і усі дошкільні заклади, колектив нашого дошкільного закладу все літо готувався до прийому дітей вже з 1 вересня. Для того, щоб для наших вихованців створити комфортну обстановку, ми, звичайно, робили ремонти у всіх вікових групах. Але основне, на що ми звернули увагу, це на капітальні ремонти туалетно-ванних кімнат. І, звичайно, в кожній групі поміняли предметно-ігрове середовище.
Не за те ти взялася, запевняли Ніну Бойко колеги, коли вона вирішила зробити капітальний ремонт у туалетно-ванних кімнатах. Своє рішення вона не поміняла. Зробила дві кімнати минулоріч і ще дві у 2013-му. Та так зробила, що деякі з дорослих всерйоз заявили: таке не в усіх приватних оселях побачиш, тут, мовляв, і жити можна. У цих кімнатах змінили все – від старих труб і плитки до унітазів, умивальників та вішачків. І знову-таки у кожної кімнати свій колір, у тон відтінкам у спальнях та ігрових кімнатах.
Ми надзвичайно вдячні за підтримку у підготовці до нового навчального року міській владі та нашим Підприємцям. Це водоканалу в особі Миколи Гнатовича Ревуцького, лісгоспу в особі Олександра Миколайовича Мудревського та Олександру Васильовичу Ревезі, які постійно нам надають матеріальну та моральну підтримку.
А тим часом члени комісії прискіпливо робили свою справу. Поза їхньою увагою не лишилися ані харчоблоки з усім холодильним і технологічним обладнанням, ані коридори з вестибюлями, ані навчальні класи. Обстеження засвідчило, що дарма у закладах літніх місяців не гаяли.
Перевірка вчорашнього дня і сьогоднішній день показує, що колективами шкіл, керівниками, батьками зроблена дуже грандіозна і велика робота. Лише зауважимо, що у цьому навчальному році вперше відкриється хореографічний клас 12-ї школи. Уперше відкриється клас такий же у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 15, вірніше Бердичівський міський ліцей номер 15. Там зроблений прекрасний ремонт бібліотеки, зроблений прекрасний ремонт майстерні. Ми бачили і відвідували дитячі садки, і кожен дитячий садочок це є неповторним у своєму роді. Зроблено все для того, щоб дитина, коли зайшла у садочок, попала в казку. Це і території, і квітники, і різні ігрові такі фігурки. Тобто все зроблено для дитини. Великий акцент проводиться, звичайно, і тому, що коли зроблені ремонти, хочеться, щоб їх і підтримували. І коли ми приїжджали вчорашній день і сьогоднішній день, ми звертали увагу, що який ремонт був зроблений минулого року і як він підтримувався колективами, учнями.
Гідними схвальної оцінки головної освітянки Бердичева, окрім 15-го ліцею та 12-ї школи, виявилися і 10-й та 4-й НВК, і 2-га гімназія, і 8-ма школа, і 26-й, 2-й та 16-й дитсадки. Зрештою, на гарну оцінку заслужили практично усі, констатує начальник управління. І це не лише педагоги відзначає, а й, безумовно, батьки та міська влада, котра з готовністю бере на себе вирішення серйозних проблем.
Дякую управлінню освіти всім керівникам закладів освіти, всім батькам, педагогічному колективу, учнівському колективу і, безумовно, міській владі. Спасибі нашому міському голові за ту підтримку грошову, яку надається управлінню освіти. На сьогоднішній день, до початку нового навчального року, якщо підсумувати, 300 тисяч гривень виділено лише на ремонт поточний мереж, дахів, каналізації, тобто всього того, що потрібно.